Саме його піднімають першим, коли звільняють українські території. двадцять третього серпня відзначається День державного прапора, який єднає наші серця у всіх куточках світу. Детальніше про історію стягу та що він символізує для кожного, розповідаємо далі.
Символ боротьби за свободу та незалежність України. двадцять третього серпня наша держава відзначає День державного прапора. Ось уже майже десять років синьо-жовтий стяг надає наснаги українським воїнам звільняти загарбані Росією території.
Коли цей прапор піднімають, коли він знімається і на лінії фронту, і на барикадах, і при наших успіхах, і коли він закликає нас до єдності, ми завжди бачимо, що ми єдині, єдині в своєму любові до України, повазі до неї і бажанні захистити її. Сьогодні останнє, тобто бажання захистити її, є як ніколи важливим. І прапор в цьому відношенні виступає символом нашої єдності, нашої стійкості і нашої неминучої майбутньої перемоги.
Сьогодні в цій боротьбі цей прапор уособлює дві, мабуть, речі. Це свободу і безпеку. І от ми маємо убезпечити в майбутньому себе від будь-яких агресив, агресій, звідки б вони не були. Але разом з тим ми не маємо просто мілітаризувати країну, але ми маємо плекати у нас демократію, свободу.
Історія синьо-жовтого українського прапора бере свій початок ще з часів Галицько-Волинського князівства. В подальшому українська символіка все частіше з'являється на наших землях та глибоко вкорінюється у свідомості народу.
Коли починалося національне визвольне змагання українців, врешті-решт наш провід прийшов до висновку, що національним прапором України має бути саме синьо-жовтий. Хоча, підкреслю, другим за, так би мовити, значущістю були малинові стяги українських козаків з Запорізької Січі. І відтоді цей прапор став нашим державним символом, відродженим з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, як ви пам'ятаєте, вісімдесят дев'ятий, дев'яності роки, все частіше він вживався, і у нас в Чернівцях відбувалося. Я також брав участь в тому першому поході, коли цей прапор з'явився над Чернівецьким тоді ще державним університетом.
Кожен українець по-своєму сприймає синьо-жовтий стяг, адже це символ ідентичності, який демонструє всьому світу приналежність до нашої свободолюбивої нації.
Я сьогодні в сторіс, наприклад, написала, що це найгарніший прапор світу і найсильніший народ у світі. Того так. Пишаємося своїм прапором.
Це, звичайно, незалежність, воля, символ нашої родючості, нашої землі, нашого мирного, світлого, чистого неба.
Для мене український прапор, особливо на фоні теперішніх подій, це в першу чергу наше прагнення до свободи, і в цілому це, ну, особисто для мене це якийсь символ, який е, дуже сильно, ну, очевидно, символізується з пшеничним полем і синім небом. І ось цей образ сам для мене, він з дитячих років пов'язаний Можна сказати, з нашою класичною літературою, з поезією, з віршами, які ми вчили в школі.
Повага, надії, сподівання, перемогу чекаємо усі, миру.
Для мене взагалі всі національні свята означають дуже багато. Це є наша рідна земля, це є наші звичаї, традиції, наш прапор, наш герб, наша незалежність, яку ми сьогодні знову ж, на жаль, виборюємо. Сподіваємося, Бог допоможе, все буде добре, все буде Україна. І ми будемо вільні. Слава Україні!
Тетяна Дубіцька, Максим Білоткач. Теми дня Т В А.